Більше семисот будинків у нас було пошкоджених. Більше семисот будинків. П'ятиповерхівка, яка зруйнована повністю, вщент. На передвиборчій я казав квітучим та безпечним. Оце, мабуть, так і мрію бачити квітучим та безпечним. Та, але бачите, як в процесі роботи безпечне перейшло на перший щабель. Якраз дуже доречно, що на початку цього року ми відкрили цей офіс. Це не тільки робота з партнерами, це робота наших бізнесів з бізнесами, до прикладу, в Данії.
Добрий день. Добрий день. Вони всі потребують допомоги. До кого їдемо, всі потребують допомоги. І це приємно, коли ти людині зробиш добро, і тобі е, люди благодарять дуже.
Я не могу ходить, я не могу ничего делать. Я уже третий год не выхожу на улицу. Так что это очень печально. Вот это единственное счастье, что приходят мои соцработники, приходят девушки.
З'явилася можливість і надія на те, що, отримавши цю кваліфікацію, саме штукатур, у них з'явиться можливість працевлаштуватися, заробляти собі на життя. І саме головне – це відновлювати і розбудовувати нашу державу, яка дійсно сьогодні потребує і відновлення, і розбудови.
Багато роботи буде з відбудови України. Будемо, можна сказати, заново Україну відбудовувати.